Ну, така краса у мене вийшла. О, перший раз сам спроєктував, намалював схему. Ну як сам. Схему взяв з інтернету, але доріжки і компоновку деталей спроєктував в спеціальній програмі. Потім готову схему надрукував, як положено, глянцева, глянцевий папір, лазерний принтер. Потім праскою дві хвилини тримав, щоб схема передрукувалася на текстоліт фольгований. Потім цей шматок текстоліту витравлював, щоб злізла зайва мідь в спеціальному розчині перекису водню, лимонної кислоти і солі, підігріваючи все це на паровій бані в процесі. Потім гнилим сверлом висверлював отвори діаметром пів міліметра. Потім все це гарненько лудив припоєм, щоб це все гарно паялося. От, і вийшла отака от платка в мене. Одна фігня. Треба було, коли я друкував схему на папір, включити зеркальне відображення. А так схема вийшла на виворіт. І, на жаль, працювати не буде. Ну, але зате потренувався травити, лудити, сверлити. Думаю, за другим разом все вийде.